Рівне попрощалося з уродженцем Тернопільщини Віталієм Рамським. Своє життя, за прикладом тата військового, він пов'язав із захистом України. Кадровий військовий чимало років служив у Зе Ес У.
Я його завжди пам'ятаю гарним, добрим, мужнім чоловіком, який під час свого життя ділився останнім, ділився з усіма, чим міг, з рідними, з друзями. І, ви знаєте, його е, смерть е, ознаменувала те, що він поділився сьогодні з усією Україною своїм життям. Я думаю, що його смерть не є марною. Ми будемо чекати перемоги і царство йому небесне, спокійний снів вічних. Буде жити в нашій пам'яті, поки будемо жити ми.
Віталій шукав себе і в інших сферах діяльності. Однак восени минулого року добровольцем пішов на війну. Спершу він був на навчаннях, а потім його підрозділ перевели на Донеччину. На жаль, двадцятого січня цього року п'ятдесятиоднорічний штаб-сержант Віталій Рамський загинув на бойовій позиції.
Важка ця праця захищати мир. Тисячі воїнів на сьогодні знаходяться у лавах Збройних сил України. Вони залишили свої теплі домівки, щоб захищати Україну, її волю, її незалежність. Багато із них пішли на війну добровольцями. Їм болить те, що розривають на шматки нашу землю. І ми віримо, що вони відстоять цілісність нашої держави.
В героя залишилась велика родина – дві доньки, мама та сестра. Поховали бійця у Рівному на кладовищі Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.